Друзі, всім привіт! Сьогодні хочемо вам представити нове надходження на розбірку по запчастинам Volvo F H чотири Euro шість дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль оснащений потужним шестициліндровим дизельним двигуном D тринадцять К на чотириста шістдесят кінських сил. Паливний бак на п'ятсот п'ятдесят літрів зі сходинками для зручного доступу. Колісна формула шість на два, лінивець на колесах двадцять два з половиною. Коробка передач А Т двадцять чотири дванадцять Е автомат. Задній міст Р С тринадцять п'ятдесят шість С В з передаточним числом два сімдесят дев'ять. Кабіна на даному авто Globetrotter середня. Авто комплектоване спойлерами, холодильником, мікрохвильовкою та бардачками над спалкою. Наші менеджери з радістю дадуть відповідь на будь-які ваші запитання. Ми чекаємо на вас.